Добрий день, дорогі українці. Я ось тут в машині. Це моя дівчинка, яка має проблеми м, аутістику, е, аутістика, але в Італії кажуть аутістика. На жаль, козі, вона доросла, має тридцять років. Попий трошки, попий. Тому що ми їмо тут печення, ми їмо <laughs> Хелловін. Buon Halloween a tutti. Отаке печення різне продається. Бачите, це така, як вона називається? Zucca в Італії говорять. Ну, закрий сама, сама закрий. Chiudi da sola. Е, dove sei andata? І отакі різні біскотті ми їмо на Хелловін. Ми хочемо попробувати. Бачите, отакі. Таке один євро таке біскотто. Тут така пачка є, тут два, два біскотті є. Два печення отаких великих. Це печення е, таке домашнє, не, не заводське, а таке домашнє, воно дуже таке, м, таке як кростата в Італії. Дуже-дуже смачне. Dai, assaggiamo, vieni qua, vieni qua. Ой, devo chiudere, lei не, не закриває. Оце вона не закриває воду, треба мені самі воду закрити. Кростата в Італії моя сама любима. Це пісочне тісто таке. І тут так, як воно, ну так пахне, воно так пахне, дорогесенькі мої, що це прямо дуже воно пахне. І мені подобається. Dai, ora assaggiamo insieme. Assaggiamo insieme. Giada, tieni. <laughs> Але й солодке, дуже подобається і солодке. Ну. М. Дуже сочне. Е, Дуже таке пахне гарно, домашнє. Це домашнє. І дуже таке пахуче, ванілія, какао і такий кремчик всередині є білий. Мені дуже сильно подобається. Я солодкого не їм, дорогенькі мої. Я з того часу, як поїхала з України, я навчилася розуму тут, я солодкого не їм. І тому в мене дуже добра енергія. Дуже добра енергія. Я завжди м, йдемо туди, йдемо туди, треба п'ять кілометрів робити, йдемо п'ять кілометрів робити. І трошки у мене лишній, м, лишня вага, тому що навіть салфетку не приготувала. Mannaggia, Giada, non abbiamo nemmeno non si pulisce bocca. Е, треба мало їсти, треба мало їсти і, і тоді буде енергія. М. М.
Ще банан їм для неї. Це мама їй дала банан такий. М. О. Я живу в Італії вже багато років. М. Манаджа! Печення, що мені так подобається, сильно впало. Половина, манаджа. М. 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 Банан хочеш? Дуже гарне, дуже смачне. Я зі Львова, мене звати Анна. Зараз набрала цілий рот їди. М, хочу пити. Ну, що мені попити воду тут отак? Це не гарно пити з такої бутилки. Я отак трошки сховаюся і поп'ю. М. Така е- Ева в нас вода. М, Я живу в Італії двадцять сім років. Вже у мене є нові підписники. У мене канал дуже-дуже молоденький, дуже новенький. Немає салфетки, не взяла салфетку. В сумці є, треба пізніше дістану. Італія мені подобається через клімат, дорогесенькі мої. Клімат – це для мене номер один. Я живу в Тоскані, хто не знає. В Тоскані дуже-дуже-дуже краще, ніж південь Італії, краще, ніж північ Італії. Біля моря, дванадцять кілометрів від моря я живу. І на море ми їдемо, коли захочемо. І ось такі справи. Треба буде мені краще про, на каналі розказати про моє життя до Італії. Я приїхала в Італію. Це було, це було, не хочу сказати ужас, ну це було тяжко. Це було тяжко, і це було, я поїхала прямо так в нікуди. Тому що мені відкрили візу, а з тою, що я їхала, не відкрили. Це було багато років назад, двадцять сім років назад, дорогесенькі мої. Тоді в Італію їхали мало, ще їхали в Грецію. І от я в перших рядах, в перші, прямо перший рік, перші місяці, які відкрили, почали люди їхати в Італію. Я поїхала в Італію, дуже задоволена. Італія, звичайно, краще, ніж, ніж Греція. З'їла ти все? Ой, яке гарне печення. Ну, я буду з вами прощатися, дорогесенькі мої, і побачимося якнайскоріше. Ай, а ще трошки банан є, ну. Ще банану є трошки. Ти що, не бачиш, чи ти не хочеш? Пізніше будеш їсти? Ну, добре, пізніше з'їсть. На, попий водички трошки, попий водички. тридцять років її.
Вже помаленько, деколи нервоза дуже, деколи нервова, деколи е, ну, вона приймає психофармачі, щоб бути спокійною. Деколи буває таке, що от прямо всіх б'є, свари, ну не свариться, вона говорить дуже мало, дуже-дуже мало. Е, майже не говорить нічого. Вона народилася нормально. Народилася нормально і перед школою отаке почалося, як мала шість років, п'ять-шість років. Ось так, дорогесенькі мої. Підписуйтеся на мій канал, і я вам багато всього розкажу. Мені буде дуже-дуже приємно, як ви підпишетеся. До скорої зустрічі і саме основне – миру для України. Миру, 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 як найскоріше, в цю хвилину, щоб, щоб, щоб це, це пекло закінчилося. Це я бажаю всім, всім, всім і собі, перш за все.